Черговий саміт НАТО пройшов у Нідерландах, у Гаазі, і на саміті НАТО лідери країн Альянсу домовилися збільшити витрати на оборону. Вони погодилися, що Росія становить довготермінову загрозу для євроатлантичної безпеки і зобов'язалися щорічно інвестувати 5% ВВП в основні оборонні потреби. Мають наростити цей відсоток до 2035 року. І з 5% члени Альянсу щорічно виділятимуть 1,5% ВВП на захист критичної інфраструктури, мереж, розвиток інновацій, зміцнення оборонно-промислової бази. На вашу думку, пане Тарасе, наскільки це реалістично? Адже навіть у 2024 році одразу 8 країн НАТО не виконали навіть 2-відсоткову норму.
Нічого. Трамп вже сказав Іспанії, натякнув. Будете платити так, або будете платити по-іншому. Ми вам влупимо мита. Ну, є вже людина, яка буде давати по шиї. І бачите, як бігають. Минулого року такої швидкості руху європейців ми ж не бачили, да? Ну, прийшов Трамп, приїхав Ді Венс один раз, приїхав цей голова Пентагону, не зрозуміло, ви що? Сказали вам платіть, значить платіть. Чи будуть... Ні, давайте скажемо головне, що там головне було? Витрати на Україну, головне, будуть вважатися витратами на оборону НАТО і, ну, і ЄС, я не знаю. Це для нас головне в дійсності, що ви розуміли. Тому що це ж починає працювати бюрократична система. Та тільки залізь в ту бюрократичну систему, все, починається, знаєте, для нас це, знаєте, в техніці є така, називається позитивний зворотній зв'язок. Це коли, ну, наприклад, запускаєш маятник, а він все більше і більше розхитується, да, і не може зупинитися там, да, ну, там, з різних причин фізичних. Так і тут для України це позитивний зворотній зв'язок. Тобто там зараз з'являться свої розводіли, які будуть дерибанити кошти на допомозі Україні. Ну, до України воно ж якось все рівно повинно дійти, да? Там хоч 1% ВВП, там, не знаю, 1,5, це вже для нас великі, величезні гроші. Да? І це дуже добре в дійсності. І там те, що ми в європейські програми частину переозброєнь стаємо, це дуже добре, тому що є гроші на переозброєння України, підтримка армії і так далі. А гроші тут все, тут все. Те, що вони там не написали, що Україна стане членом НАТО, але ж вони написали, що і не буде, що вони ж не написали, що не буде, як хоче Росія. Вони залишили все як є.
Тут головне гроші. Якщо є гроші, можуть, знаєте, там плюватися своїх там комюніке скільки захоче. Тут від нас це залежить, як ми використаємо ці можливості. Тобто відкривати експорт для зброї повинні, самі локалізувати виробництво, які є, а не так, як зараз Міністерство оборони, а фактично диверсія займається з декількох напрямків. Перше, наприклад, не хоче фінансувати виробництво наших снарядів 155 міліметрових. Тобто вже приватна компанія домовилась з чеською компанією, що вони готові, взяли лінії, готові виробляти. Тут вони говорять, що вони будуть імпортне купувати по каламутних схемах якихось. Тобто і податки не будуть у нас прибиратися фактично, і знову ніхто нічого не буде робити там. Да? В цьому році готові були 100 тисяч, а в наступному 300 тисяч. Далі не хочуть фактично фінансувати наші ЗРК, хто не знає. Вже готові наші ЗРК, працюючі ці варіанти, 100% українська розробка, яка багато чого робить, окрім балістики. Ну, окрім балістики, зрозуміло, тільки Петріоти можуть бути. Але і тут треба працювати. Тут гроші потрібні. От пан Бадрак про це говорив, абсолютно ідіотську історію. Тобто у нас летять шахеди, невідомо, щоб залишати Міністерство оборони, у нас не закуповує ППО. Це просто диверсія. Або гнати цього міністра оборони разом з цим закупником цього Жомоділов, чи як його там звати, міняти, поставити все ж таки військових, які будуть розуміти, про що йдеться.
Угу.
А то понабирали Міністерство оборони, незрозуміло якихось реформаторів, каламутних осіб, які взагалі до армії не мають ніякого стосунку. Тому ми повинні користуватися цією можливістю, те, що зробило НАТО. Те, що буде там 3% чи не буде, це таке питання. Головне, що рух почався. Для європейців це і так вже, знаєте, великий, великий плюс. А щодо інших, я ж говорю, там зараз проведуть виховну роботу по лінії окремій. Я підозрюю, що вони знайдуть на них управу.
На Іспанію?
Да.
Ну, а якщо говорити про перемовини, які відбулися між президентами американським та українським, не зустрілися два президенти у Канаді на саміті Великої Сімки, хоча зустріч і була запланована. І тут після цієї зустрічі Трамп сказав, що український президент Зеленський був приємний, але ну і він виніс із цієї зустрічі те, що Зеленський дійсно хоче, щоб це все закінчилося. І сказав, що я думаю, що от саме зараз настав час покласти цьому край, і збирається поговорити Трамп із Путіним і подивитися, чи, як він каже, зможемо ми це закінчити. То яких кроків від Трампа чекати далі?
Зброю пусть нехай дає. Де перемир'я, яке ми з тобою домовлялися? Ну, от і все. Зброя, зброя, ще раз зброя. Ні, ну я думаю, що Трамп вже, знаєте, подолав цю психологічну модель, і він вже, знаєте, себе відчуває на коні, що я нарешті вмазав, да? До речі, вдруге по Ірану знову вмазав. Першу каденцію він же генерал Солеймані так кінчив, да? А тепер відчуваю, що бачить, ну так сподобалось, красиво, нормально.
Мгм.
Ракети літають, літаки бомблять, ну, Америка демонструє силу. Я думаю, що це йому сподобається. І це дуже гарна в дійсності тенденція для нас.
А ще якщо йому дадуть Нобелівську премію миру, то тоді, можливо, ще більше буде звитяги робити щось хороше.
Ну, там вже по обстановці. Нас, знаєте, нехай хоч дві дають. Нас цікавити повинна зброя і цього.
Це точно.
Так, якщо він оголосить себе переможцем у війні України і Росії, якщо Україна отримає кордони 91-го року, я думаю, що українці взагалі не будуть проти. Нехай собі малює, пише, там медальки собі вішає. Нас повинна цікавити виключно наша безпека і наш інтерес.